Вітаю вас, дорогі мої любі! Перед вами каталог турецької компанії Доктор Клінік, лютий місяць. І в мене для вас пропозиція переглянути відео розпакування, що в мене замовили і чим користуюсь вже я не перший місяць. Зауважте, Global Leader Group – це знак нашої компанії, дуже високої якості. В цьому каталозі Доктор Клінік наша предоставлена продукція нашої України. Дуже висока якість. Це я вам гарантую, тому що я нею користуюся і вже впевнилась на особистому досвіді. Зараз пропоную дуже круту акцію. Це наша, саме наша Україна. Бачите значок? Ось. Тобто, купуйте два будь-які продукти зі сторінки сто п'ятдесят дев'ять гривень, ось сто п'ятдесят дев'ять, і третій купите за одну гривню будь-якій комбінації, тобто однакові чи різні. Я взяла по літру цілому ось такі засоби для миття посуду. У мене вже один такий флакон використаний, мені дуже подобається. І ось таким чином літр сто вісімдесят дев'ять гривень. Я взяла яблуко, дивіться, який великан, дійсно великан. Дуже класно очищує посуд і не залишає залишків на, на, на посуді миючого засобу. Ось бачите, наша Україна, Global Leader Group, літр і виготовлений свіжесенький сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Супер! З, я, з ароматом яблука один я взяла. І ще один. Мені більше, я більше полюбляю аромат яблука. І я взяла іще третій лимон для того, щоб був вибір. У мене ще один такий лимон стоїть на реалізації. І тому я взяла, думаю, хай буде ще мені і один лимон. Теж сімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року. Дуже гарно справляється з проблемою грязного посуду, чудово відмиває, очищує і без проблем. Наша Україна. То вийшло сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять і за одну гривню. Акції постійно тішать, тому що, звертайте увагу, це дійсно дуже крута пропозиція. Ще один засіб я замовила сто вісімдесят дев'ять гривень. На нього буде акція в березні місяці. Наша Україна дуже класний, миттєво очищує від плісняви, ну не миттєво, три-шість хвилин потрібно, але це дійсно стовідсоткова дія. Іде засіб, який зменшує плісняву, гриб, грибки, бактерії убиває, знищує, усуває неприємний запах, має відбілюючий ефект. Це дійсно так, професійний догляд. Ось інструкція повністю розпиліть.
Потім три-шість хвилин почекайте і протріть. Класна річ. У мене вже мій ось. Я зараз ще почала в ванній кімнаті стелю о, чистити, очищувати. У мене ще трішки є там на одну пляму. І вже буду далі буду користуватися цим засобом. Сьогодні ж його і вскрию, як той казав, тому що дуже-дуже реально крутий цей. Пахне хлором. Можна провітрити три-п'ять хвилин, дійсно, і запах уходить, але ефект дійсно відбілюючий. Таке відчуття, що ви помили хлором. Прям той такою білізною радянською, знаєте, білизною. Тобто супер, дуже класно, рекомендую. п'ятсот мілілітрів, сто вісімдесят дев'ять гривень, і він економічний, що мені, що мені подобається. Користуюсь особисто я, так що вже знаю не по е, якимось там, знаєте, хтось щось сказав. Далі у мене з домашніх моїх запасників е, замовили три шампуні. Гель-шампуні, це взагалі чоловіча лінійка дуже крута. Тут все іде Доктор Клінік для чоловіків, дивіться. А шампунь-гель саме українського виробника. Дуже класний. Чудово, чудово е, очищує шкіру тіла, не пересушує. Тут іде виноградний екстракт, який має антиоксидантну дію і регенерація шкіри. Тобто і волосся доглянуте, чисте, сто дев'ять гривень, триста мілілітрів, два в одному. Ось такий має презентабельний вигляд. Бачите? Супер. Три штучки, тому що не, необхідно. І пишуть тут так, що це виноградний екстракт має антиоксидантну дію, прискорює регенерацію шкіри, екстракт інжиру багатий вітамінами та мінералами, підвищує захисні функції шкіри. Використання гелю для душу дарує приємні відчуття бадьорості, свіжості та чистоти. Супер, просто легкими рухами масажуємо тіло, волосся і маємо дуже гарний е, вигляд і при тому доглянутий, здоровий і з приємним дуже ароматом. Зараз крута акція, ви вже бачили, хто мене дивиться. Е, якщо купуєте один скраб для тіла, буде двісті дев'яносто дев'ять гривень, якщо два, то вже кожен по двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось таким ми зараз користуємося, ось такий в мене стоїть на реалізацію. І я ще два замовила, тому що дуже вигідна ціна. Так, має ось такий вигляд. Так, це наш вже три рази використовували. Він дуже виходить економічний. Це у мене наш домашній виходить. Огірок легкий, легкий та освіжаючий, дарує миттєву шкір, шкіру, миттєву прохолоду та зволоження. Реально класний. Так, він іде для шкіри обличчя та тіла. Я вам, бачите, дев'яносто дев'ять відсотків натуральних складових. Я вам, по-перше, якби ви знали, який це запах, це запах просто неймовірний. Дивіться, який він густий. Густющий, класний. Но я вам скажу те, що для обличчя я вам не рекомендую.
Не рекомендую для шкіри обличчя, тому що тут дуже крупні ось такі частич-, частинки, бачите? Вони дуже крупні. Зараз я втру в тіло цей скраб, сам оцей, як крем, да? І дивіться, ви бачите? Залиша... Я вам показувала той раз, дивіться, залишають які крупні. Якщо таким скрабом почистимо ми, проскрабуємо шкіру обличчя, можуть з'явитися мікротріщинки, і в яких потім попадає пил, піт, грязь і можуть бути запалення на шкірі обличчя. Це я вам не рекомендую. Класний, шикарний скраб для тіла, але, будь ласка, використайте саме його для тіла. Хай для обличчя у вас буде щось інше. Цей дивовижний класний, яким ми користуємося, так, я взяла ось, дивіться, абрикос, ніжний солодкий аромат, що живить, пом'якшує, залишаючи шкіру шовковистою. Ось такий я взяла Лоренті п'ятсот мілілітрів. І до нього в пару я взяла лимон. Супер! дев'яносто дев'ять відсотків натуральних складових. Це йде Турція. Ось так. Взяла два, тому що зараз це дуже вигідно, а шкіру тіла хочеться мати шовковисту. Я ж кажу, дуже крупно. Дивіться, зверніть на це, будь ласка, увагу. Так, і я е, за те, що звертаю вашу увагу, я вам рекомендую взяти інший з каталогу м, засіб. Це в нас очищаючий, очищувальний, очища, очищаючий гель-пілінг з екстрактом огірка з, та вітаміном Е. Ось така є краса. Його тут аж сто п'ятдесят мілілітрів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Очищаючий гель-пілінг видаляє омертвілі ділянки шкіри за допомогою спеціальної формули, збагаченої молочною кислотою, екстрактом огірка та вітаміном Е. І ось я його купила, взяла. Так, хочу поцікавитися, що тут у нас. Ага, захисна плівка, яку я зараз знімлю. Так, так. Так, зняла захисну плівку. І дивіться, Доктор Клінік, сто п'ятдесят мілілітрів, це іде у нас гель-пілінг. Тобто такий, як скатка. Якщо є у вас гель, е, якщо є у вас гамаш, то це взагалі просто супер. Ось така іде, бачите, річ. Боже, пахне приємно. Так, сто п'ятдесят мілілітрів. Хочу глянути, зазвичай на, тут знаки джі ем пі, сертифікація, це все. Так, треба буде почитати повністю інструкцію, е, сам склад цього гель-пілінгу. Теж Турція, Доктор Клінік. Так. Багато я його взяла, звісно. Приємна консистенція. Консистенція така, як зазвичай. Це тут дуже багато. Зараз я частину витру, щоб ем, показати, як він дійсно так, як він скочує.
Так, зараз на одному місці. О, пішов процес. Зараз ви побачите, дивіться, пішов процес уже, я під пальчиком відчуваю, бачите, скочуються оці омертвілі частинки з шкіри обличчя, і вона буде гладесенька, вона буде, дивіться, вона буде доглянута, і ви просто змиваєте теплою водичкою. Ось такий гель-скатка іде з огірком та вітаміном Е, Доктор Клінік, бачите? І буде шкіра тіла, шкіра обличчя буде чудова. Гладесенька, м'ягесенька, без різного там, якщо шелушінь, дивіться, ось тут шкіру, да, взяти, і ось тут, яка вона, звісно, тут зволоження зараз, дивіться, яка краса. Клас! Так гладенько, так приємно. Просто треба взяти оцю кількість, що я видавила, це, мабуть, буде навіть багато на шкіру обличчя. Якщо є десь купити гомаш, може буде в Доктор Клінік гомаш, це буде дивовижно і чудово. Супер! Я вважаю, це дуже гарний ем, догляд для шкіри обличчя. Так, замовили в мене іще олівець для очей, чорний, ось такий за сто сімдесят дев'ять гривень. Забезпечує точне та м'яке нанесення, що робить його ідеальним як для повік, так і в зоні слизових оболонок. Хто полюбляє фарбувати іще верхню повіку під низом, то цей олівець дуже з цим гарно справляється. один і дві десятих грами, дівчата, сто сімдесят дев'ять гривень. Він приходить запаяний. Бачите, блек, все чорне. Завтра піде з іншим замовленням до моєї замовниці, до моєї клієнтки. Так. Далі в мене в замовленні це ціла лінійка іде «Наша Україна», дуже чудовий гель для шкіри навколо очей та вуст, пом'якшення регенера... і живлення п'ятнадцять мілілітрів, він тут є. Бачите, джі ем пі, ІСО, тобто без всякої гадості, без всяких парабенів, оцих сульфатів, те, що накопичується з часом в нас в тілі, тут цього всього немає. Дуже-дуже чудово. сто сімдесят дев'ять гривень за, зазвичай. По... І я ним користуюся, це мій ось вже другий. У мене перший був буковка М, хто пам'ятає. Має гель прозору текстуру. Це мій. Я користуюсь ним, і я бачила по відео, коли я знімаю відео раніше і зараз, то в мене менш вже помітні навколо вуст, менш помітні зморшки. Реально. Хто бажає, можете на прискореному передивитися мої відео ранішні, там місяця чотири тому і зараз. Швидко поглинається, дуже приємний, бачите, дуже приємний на відчуття, швидко поглинається, не залишає липкого відчуття. Це просто супер. Я наношу навколо губ і носогубку, і навколо очей, верх-низ ока. Швидко поглинається, бачите, я ж кажу, він Раз і зволожена шкіра, і роз... Боже, мені, мені дуже подобається. Так що ось таким я користуюся, це вже в мене вторий, це в замовлення, слава Богу. Так. В замовленні ще водостійка об'ємна туш десять мілілітрів Доктор Туна. Ця туш не розтікається, вона надійно, <laughs> надійно протистоїть сльозам. Що саме цікаве, да, що дай Бог, щоб у нас сльози були тільки від радості, від щастя. Ось так. Тут вона відкривається, запаяна, все заклеєно. Ой, перепрошую, це моя. Думаю, щось не то. <laughs> Це моя для демонстрації. Ось тут запаяно все, дивіться, закрито. А це моя, я нею теж користуюся, тому що мені вона подобається. Великий об'єм десять мілілітрів, пухнаста м'яка щіточка. Так, дивіться, яка. Бачите? Підкручує вії, подовжує. Класно, робить вигля-, вид, ви-, відкритий погляд. Суперова. Ціна за десять мілілітрів сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так. Декоративка, яку я обожнюю. Так. Так. Двофазна міцелярна вода для зняття макіяжу. Доктор Клінік сто п'ятдесят мілілітрів з вітаміном бе п'ять, з аргановою олією. Це засіб, який необхідний кожного дня. Бачите, дві, два цих, олія і вода, ну, міцелярна там, да, все перемішуємо. Вода, видаляє самий стійкий макіяж, який є, це дуже класно. З обличчя, очей та губ, тому що зараз наш час дуже багато губних помад, які дуже стійкі, прям дуже стійкі. Арганова олія ефективно очищує шкіру від бруду. І арганова олія, вона очищує дуже класно пори, це коли у вас є тональні засоби на шкірі обличчя. Саме олія, вона розщіплює оцей тональний крем і дійсно очищується дуже класно шкіра обличчя, пори ваші дихають. Це дуже-дуже класно. Тому обов'язково повинен бути саме двофазний засіб. Зволожує, тому що тут є вітаміни, і це йде веган, бачите? Веган склад. І тут ще є гіалуронова кислота. Це коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Є на українській мові переклад. Ось такий класний Доктор Клінік засіб для зняття макіяжу стійкого. От ця туш буде зніматися ним дуже-дуже класно. Хочу сказати, ви бачили, хто дивиться мої відео, що я отримала ось такий чудовий, класний, тоді була трійку, можна було купувати. Я отримала дуже класний, це іде для білих речей та світлих, веган, Bioenergy засіб для, це прям гель. Гель такий густий, ароматний для прання білих та світлих речей. Дівчата, це щось неймовірне. Як він пахне! Це просто, тут інструкція, як користуватися. Я в такому захваті, джі ем пі сертифікація, я в такому захваті, що я купила, якби я знала, наскільки це чудовий дійсно аромат, дійсно ефект, я би купувала більше б тоді наборів цих, тому що це те, що постійно потрібно. Він густий, він не ріденький, він густий і він дуже має дивовижний аромат. Настільки це просто щось неймовірне. І постіль, рушники біленькі та м'ягенькі, тому що він ще й пом'якшує наші речі, тканини пом'якшує, біле залишається білим, тобто не виїдає, якщо там є якісь квіточки, якісь е, малюнки, це все він нікуди нічого не щезає. Суперовий орган, органік, тобто я рекомендую це просто, я взяла його в огляд для того, щоб показати вам, розповісти, що наскільки це чудовий, якби ви знали, який там ще й запах, це щось неймовірне, дуже суперовий. Так, в замовленні в мене масажний гель бальзам з екстрактом каштану п'ятсот мілілітрів. Знову таки, це наша Україна. Дуже крутий, противозапальний та охолоджуюча дія. Зменшує больові відчуття, викликані е, варикозом. Зміцнює судини та знімає набряки. п'ятсот мілілітрів. Це просто щось неймовірне. Дивіться, геть інструкція, як застосовувати повністю. І ось двадцять друге, двадцять друге нуль восьме, двадцять четверте, все свіжесеньке, все хороше, суперове. сто сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів такого об'єму, це прям, прям дуже класно, таке все зелене в мене сьогодні, під зелень, да? Так, нейтралізатор запаху взуття, сто п'ятдесят мілілітрів, знову наш знак, знову наша Україна. Я дякую, хто підтримує наше виробництво під час такого важкого стану в Україні, як війна у нас, то наша економіка має бути на висоті, тому всі з таким знаком, це все йде для підтримки нашого виробника. Будемо купувати, будемо підтримувати, щоб люди мали зарплатню і економіка нашої країни підіймалася. Так, цей дезодорант антибактеріальна, противогрибкова дія, підходить для будь-якого взуття. І його обов'язково потрібно використовувати не менше, ніж за дві години перед виходом із домівки. В іншій компанії я, допустимо, користуюся, в мене ще там є цілий флакон, то я приходжу додому і я розпилюю туди взуття своє, кросівки, чобітки, там, що там, в чому я ходжу, я розпилюю і залишаю, щоб воно собі просихало. Тут іде така додаткова рекомендація за одну-дві години, ну, бажано за дві години. До того розпиліть, а потім обули і пішли. Взули взуття і пішли. Зроблено в Україні. Супер. Дівчата, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Молодці.
Так. Взяла я знову таки бальзами для губ, в мене розкупили, і в мене це користується моя донечка. Дуже, дивіться, легко, легко він наноситься, видно моментально, як вже блищить шкіра. Має ніжний-ніжний аромат, таке відчуття, що трішки наче як іде запах кокосу. Зручно користуватися, Доктор Клінік, дуже презентабельне, мені подобається оформлення, так класно. Бачите? Вітамін Е і олія жожоба. Повністю все це так зроблено, що можна навіть поцепити, мені здається, <laughs> десь когось таке. І ще йде ес пе еф тридцять. Уже, ну, мені здається, взагалі весь рік потрібно нам захист від ультрафіолету шкоди. Ось такі. Класно, да? Дуже приємний аромат, рекомендую. Таким було моє відео, розпакування. Чудове, класне замовлення. Все те, що необхідно. Подобається, звертайтеся, будь ласка, бажаєте знижку, реєструйтеся, і буде вам і знижка, і акції, і дуже класна, класна продукція, яка дійсно дуже чудова. До самої швидкої нової зустрічі. Я на вас чекаю теж, я вас обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною. До побачення!